Колись у мене народиться син, і я зроблю все навпаки. Буду йому з трьох років твердити: милий, ти не повинен стати інженером, ти не маєш бути юристом, це не має значення, ким ти станеш, коли виростеш. Хочеш бути патологоанатомом – на здоров'я, футбольним коментатором – будь ласка, клоуном у торгівельному центрі – відмінний вибір. І у своє тридцятиліття він прийде до мене, цей спітнілий клоун, що лисіє з підтіканнями гриму на обличчі, і скаже: «Мамо, мені тридцять років, я клоун у торгівельному центрі, ти таке життя хотіла для мене. Чим ти думала, мамо, коли казала мені, що вища освіта не обов'язкова? Чого ти хотіла, мамо, коли дозволяла мені замість математики грати із хлопцями?» А я скажу: «Милий, але я йшла за тобою в усьому, я не хотіла тиснути на тебе. Ти не любив математику, ти любив грати з молодшими хлопцями». А він скаже: «Я не знав, до чого це приведе. Я був дитиною, я не міг нічого вирішувати, а ти, ти, ти зламала мені життя». І розітре брудним рукавом помаду по обличчю. І тоді я встану, гляну на нього уважно і скажу: значить так, у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі шукають винних. І якщо ти цього не розумієш, то ти йолоп. Він скаже «ах» і зомліє. На психотерапію знадобиться приблизно п'ять років. Або не так. Колись у мене народиться син, і я зроблю все навпаки. Буду йому з трьох років твердити: не будь йолопом, думай про майбутнє, вчи математику, якщо не хочеш все життя бути оператором кол-центру. І в своє тридцятиріччя він прийде до мене, цей спітнілий, лисіючий програміст з глибокими зморшками на обличчі, і скаже: «Мамо, мені тридцять років, я працюю в Google, я пашу двадцять годин на добу, мамо, в мене немає сім'ї. Чим ти думала, мамо, коли казала, що гарна робота зробить мене щасливим? Чого ти домагалася, коли змушувала мене вчити математику?» А я скажу, але я хотіла, щоб у тебе були всі можливості, любий. А він скаже: а нащо мені ці можливості, якщо я нещасний, мамо? Я йду повз клоуни в торговому центрі і заздрю їм, мамо. Вони щасливі, я міг би бути на їхньому місці, але ти, ти зламала мені життя. І потре пальцями перенісся під окулярами. І тоді я встану, гляну на нього уважно і скажу: значить так, у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі постійно скаржаться. І якщо ти цього не розумієш, то ти йолоп. Він скаже «ох» і зомліє. На психотерапію знадобиться приблизно п'ять років.
Або інакше, колись у мене народиться син, і я зроблю все навпаки. Буду йому з трьох років твердити: я тут не для того, щоб щось твердити, я тут, щоб тебе кохати. Іди до тата, любий, спитай у нього, я не хочу знову бути крайньою. І в своє тридцятиріччя він прийде до мене, цей спітнілий, лисіючий режисер із тугою в очах, і скаже: «Мамо, мені тридцять років, я вже тридцять років намагаюся домогтися твоєї уваги, мамо. Я присвятив тобі десять фільмів та п'ять спектаклів. Я написав про тебе книжку. Мені здається, тобі все одно. Чому ти ніколи не висловлювала свою думку і весь час відсилала мене до тата?» А я скажу: дорогий, але я не хотіла нічого вирішувати за тебе. Я просто любила тебе, любий, а для порад у нас є тато. А він скаже: а нащо мені татові поради, якщо я питав тебе, мамо? Я все життя домагаюся твоєї уваги, мамо. Я готовий віддати все, аби хоч раз, хоч раз зрозуміти, що ти думаєш про мене. Своєю мовчанкою, своєю відстороненістю ти, ти, ти зламала мені життя. І театрально закине руку до чола. І тоді я встану, гляну на нього уважно і скажу: у світі є два типи людей. Одні живуть, а другі весь час на щось чекають. І якщо ти цього не розумієш, то ти йолоп. Він скаже «ах» і зомліє. На психотерапію знадобиться приблизно п'ять років. Цей текст – гарна профілактика нашого материнського перфекціонізму, прагнення бути ідеальною мамою. Розслабтеся, хоч би як ми не намагалися бути хорошими мамами, нашим дітям все одно буде що розповісти своєму психотерапевту.